Мабуть, як і в кожному будинку у школі, не є тепло. Звісно, ми дозволяємо, кому холодно буде знаходитись у верхньому одязі. Вчителі початкових класів проводять руханки, фізкульт-хвилинки більше для дітей, щоб вони змогли нагрітися. Адже меншим дітям все рівно не так зручно сидіти в верхньому одязі, як вже старшим дітям.
Взимку на дворі буде ще холодніше, і на обігрів школи піде чимало енергоресурсів. Щоб їх зекономити, на Рівненщині, як і в решті областях України, вирішили об`єднати осінні канікули із зимовими.
Осінні канікул не буде, вони мали бути з 27 жовтня, їх не буде. Ми будемо навчатися очно в цей час. Плюс також будемо навчатися по суботах, але це вже буде навчання в онлайн режимі, щоб завершити повністю перший семестр. Всі розуміють сьогоднішній стан, стан теплоенергоресурсів України, і вирішили, що все-таки ми в грудні місяці будемо відпочивати, адже це саме холодний місяць, і задля збереження, звісно, і здоров'я наших дітей. Тому батьки пристали на таку пропозицію.
Тобто відпочиватимуть школярі з 5 грудня по 5 січня. Єдине, що поки в закладах освіти вирішують, як саме мають відпрацювати 5 днів навчання першачки, аби не садити малюків за онлайн-уроки.
Починаючи від 11 березня 2020 року, коли розпочався ковід, кожен заклад пройшов такий шлях, коли має приймати рішення, аби належним чином організувати освітній процес, аби не втратити тяглість, аби не втратити якість надання освітніх послуг.
Попри те, що освітній процес у школах кожен заклад може організовувати в довільній формі, він все ж має відповідати законодавству.
Відповідно до чинного законодавства, структуру навчального дня, навчального тижня ухвалює педагогічна рада в залежності від, в тому числі погодних умов, безпекових умов, соціально-гуманітарного стану. Маємо пам'ятати, що кількість днів канікулярних визначена законодавством, вона не може бути меншою, ніж 30 днів.
Школярі сприйняли новину про об`єднання канікул із розумінням. Зокрема, випускники матимуть більше часу для підготовки до НМТ, а решта надолужить відпочинок уже взимку.
Я розумію, що через ситуацію в країні можливі відключення світла, перебої з енергією. І також я вважаю, що поки довгий світловий день, поки в нас є така можливість, нам краще повчитися в офлайн режимі. В суботу онлайн режим, ну, я вважаю, що це також непоганий варіант. А довші зимові канікули – це буде краще для дітей і для засвоєння матеріалу також.
Це була досить шокова ситуація, тому що в більшості людей гуртки, там, репетитори. Але, в принципі, я думаю, що з цим можна змиритися і краще ми зимою посидимо вдома, аніж ми будемо Це ходити по холоду. Без цих канікул можна прожити з цим фактом, ще зимою ми будемо мати можливість ще більше часу відпочити. Тому, ну, це не самий поганий варіант.
Що ж до онлайн-навчання по суботах, то і учні, і вчителі до такого формату роботи уже звикли. І декілька годин для занять у вихідний знайдуть. Ольга Данілюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.